Доброго дня, підписники і гості каналу КвітоСад Півдня. На початку літа я вирішила попрощатися із одним трояндовим кущем і минулого тижня уже це зробила. Тепер від нього залишилось тільки порожнє місце. Он Мурка має де тепер вільно відпочивати. Але це не один кущ, якому я хочу сказати до побачення. Почну із троянди, яку тільки но згадувала. Який сорт, не знаю. У нас такі називають сімейними. Це був широкий розлогий кущ висотою до одного метра. Квіти мали, я б сказала, вишневий колір і були зібрані у суцвіття приблизно по десять штук. Претензій у мене не було до цього куща ніяких. Правда, один недолік був, цвіла дана троянда тільки один раз. Ну, але з цим я мирилася. Але уже цей кущ став таким старим, що унизу одні пеньки, ціла купа. На додачу останніми роками квіти не могли повноцінно цвісти, тому що дуже швидко вигорали на сонці. Ну і цього літа ще сталася пожежа, яка випалила більшу частину цього куща, тому викорчовувати цей кущ було не так сильно жаль. На цьому місці хочу тепер посадити якусь іншу троянду, яка б цвіла кілька разів на літо і щоб не дуже боялася сонця. Якщо хтось знає сорти, які сонце витривалі, і добре було б, щоб і посухостійкі, то напишіть, будь ласка, буду дуже вдячна за підказку. Із магонією падуболистою історія зовсім інша. Ще цієї зими я знімала відео і показувала, яка вона була гарна, і розповідала тоді, скільки плюсів має цей кущ. І тоді я душею не кривила. Тоді ще я зовсім не збиралася прощатися із цією рослиною, а розуміння того, що вона мені вже не підходить, прийшло зовсім недавно. Розкажу чому. Ну, по-перше, кущ має здатність розлягатися в різні сторони. От перші роки, коли вона у мене була, то якось вона трималася купки і собі такою наподобі кулькою трималася. А от далі, коли кущ узяв силу, всі гілки бокові почали повзти. Ось, подивіться, гілка, вона не росте вертикально вгору, а лягає. Ось, бачите, я її піднімаю від землі. Ось поряд лежить, ось поряд, дивіться, ось о, гілочка лежить, ось вже нахилилася, щоб вилягтися. Вона притискається отако сама тоді до землі, з часом приростає, пускає коріння, вкорінюється і тоді далі знову починає е, цю ж гілку пускати. І отак процес триває безперервно. Е, далі ще магонія має таку здатність давати багато порослі. Ось перевожу далі. Оце виросла із кореня, оця стеблинка з кореня, ось поряд із кореня, і тут ось ось з кореня, тобто ось підряд уже ціла така діляночка, це із порослі заросла. Тобто тут або обмежувачі якісь треба робити, або постійно відрізати усі ті стебла, які з'являються не там, де треба. Але ж проблема у тому ще стає, що коли починаєш оці гілки якісь бокові там чи порослі вирізати, то форма куща дуже часто стає ще гіршою, ніж була до вирізання. Ну, це таке, це півбіди. Е, слідуюча проблема полягає у тому, що магонія хоч і є вічно зеленим кущем, але вона не любить дуже е, великих перепадів температур, причому як у сторону мінусових температур, так і в сторону плюсових. Наприклад, цієї зими було у нас тепло, вночі температура опускалася, ну, в середньому до мінус чотирьох і нижче не опускалася. Тоді магонія була просто красунею, вона переливалася всіма барвами, і рожевими, і зеленими, і жовтими, і бежевими, і якісь такі відтінки можна було на ній фіолетові навіть знайти. Ну, це була краса-краса, це калейдоскоп барв, дуже гарно скомпонованих у одній композиції. А ще коли кущ покривався памороззю або краплинками роси, яка виблискувала на сонці, то взагалі очей відірвати не можна було. Але ж у кінці зими протягом двох тижнів морози прийшли мінус п'ятнадцять, мінус вісімнадцять, і листя пошкодилося, поморозилося, воно відновлювалося, воно відновилося майже повністю, але ж це пройшла уся весна. Тобто тут два виходи було: або брати по одному листочку, видаляти, який отримав е, оці морозні опіки, або чекати, поки те листя пошкоджене повністю обсипеться саме, а те, що не повністю пошкодилося, то відновить свій зелений колір. Ну, але ж оті місяці це треба чекати і дивитися на оте обсушене, яке виглядає, м'яко кажучи, не дуже. А от влітку, у оті пікові моменти, коли на дворі велика спека, то листя магонії часто отримує сонячні опіки. Ось і зараз ви подивіться, оце все зелене листя, це те, що встигло нарости уже після пожежі, воно все нове, свіже, але ось дивіться, що поробилося. Воно одним боком наростає, іншим оце зразу ж обгорає на сонці. Ну і теж, як бачите, кущ виглядає непривабливим. Тут теж вихід такий: проходити кожного дня і видаляти пошкоджені листки, або дивитися на цей кущ, ну, на такий, який він уже є. Ну і із-за проблем із температурою повітря виникають проблеми із декоративністю квіту та ягід. Поясню чому. От посадила я цей кущ ще, здається, десь у дві тисячі п'ятому році. Але за весь час, поки він у мене росте, я лише один раз спостерігала красиве, буйне цвітіння цієї рослини. Коли суцвіття були широкими, гарними, пишними, яскравими, тоді скільки комах вони приваблювали, запах отут такий гарний медовий стояв. Один раз лише. У всі інші роки ті квіточки були якимись такими поодинокими, якимись розкиданими. Ну, таке, ні туди, ні сюди. Те саме і з ягодами. З ягодами взагалі ні одного року не було так, щоб вони росли такими гарними китицями і гарно синіли, як ото виноградні ягоди. От у місті у нас біля лікарень багато магоній росте, то там от вони гарно виглядають. Я бачила, які ці кущі разом із ягодами стояли. А от удома такого ні разу не спостерігала. Ну, слухайте, оце все, що тільки що я вам наговорила, ну я ж це все бачила, знала. Але якось зовсім не звертала я на це уваги, ніколи не задумувалась над тим, що, може, е, треба цей кущ просто або садити десь у друге місце, або взагалі його звідси видворяти. Дійшло ж до мене аж тоді, коли я почала чистити куща після пожежі. Дочекалася, коли ж повідростає зелене листя, щоб бачити, що тут живе, а що пропало. Довелося зрізати. Ну, ось бачите, пеньки позалишалися, ось о, пеньок. О, тут ось не зрізала, лишила. Ось зрізано, ось зрізано. Ну, тут майже всі гілки отак позрізала по сантиметрів тридцять-сорок, мабуть, те, що знищилось повністю і повсихало. Ну, а це усе ось опустило зелень, стоїть начебто нормально і заповнює трошки оту пустоту, яка отут утворилася. Бачите, зараз нічого немає, там е, будлея, керія і форзиція є, але ж їх зараз, вважайте, що ж не видно, бо повністю зрізані на пень і кущитися вже почнуть аж наступного року. Оце тільки що магонія отут трошки якесь таке п'ятнишко утворює. Але ж, слухайте, як прийшла чистити цей кущ, Ну, гілки зрізати це ще півбіди було. Коли ж почала вибирати оте листя, ви бачите, я його так до кінця і не вибрала. Я так покололася, що не можу просто передати. І руки, і ноги, і голова, і лице, все в мене було поколяне. Куди не поткнуся, скрізь у мене колюки уже позастрявали у шкіру, і ото, мабуть, аж ті колюки уже мене е, так дістали, що на кінець кінців запрацювала голова, і я сказала собі, все, оцей кущ уже я точно звідси заберу і з ним попрощаюся назавжди. Хай краще він росте у того, у кого він зможе показати свою декоративність на повну силу. Е, уже були бажаючі е, на цей кущ, то отут біля забора я воно вже й повикопувала, видно, свіжа земля. От там штук шість, здається, я викопала паростків, таких, що вже коріння попускали. Бо воно ще ж, слухайте, оцього, що лягає і здається вже, що і приросло, або оця поросль, яка з'являється, вона ж не пускає прямо зразу корінці, воно ще десь із рік думає, потім на другий рік воно ті ниточки пускає. Але якщо навіть з тими ниточками викопати, то воно ще й не дуже ще й прийметься. Треба іще рік чекати, щоб рослина добре вкорінилась, і аж тоді вже можна відкопати із спокійною душею, що воно прийметься. Ну, ще така зараза, я вам скажу, із цього боку, якщо дивитися. Одним словом, сама викопати його не можу, бо коріння там десь так глибоко позалазило, то чекаю уже чоловіка, поки звільниться, та увечері він мені його викопає. Тут же майже поряд із магонією росте і декоративний мигдаль. Його теж мені довелося наполовину обрізати, тому що верхівки повсушувалися від вогню, але низ залишився зелененький, то він уже отут встиг і розкущитися непогано. Цьому кущеві уже стільки само, як і отій магонії і сімейній троянді. Всі вони висаджені були приблизно в один і той самий період. Але за цей час справжньої краси, отої розкішної, я бачила лише разів чотири-п'ять, не більше, це точно. І все тому, що мигдаль має е, таку схильність поражатися хворобою, назву якої я щось не можу знайти. Але хто знає цю рослину, то знає, про що я кажу. У період цвітіння починають засихати квіточки і разом із квіточками і гілки, на яких вони розміщені. Рослина не гине, звичайно, достатньо обрізати сухі гілки, як вона швидко напускає нові і зеленіє знову. Але ж цвітіння при цьому втрачається повністю. Воно і так триває всього-навсього один тиждень.
Тобто, щоб побачити цю красу, це треба зловити оцей момент за увесь рік. І то виходить так, що якщо кущ не оброблений спеціальними препаратами, то і отого тижня краси теж не бачити. От навіть цього року я ж знала, що це така біда може бути, але дивлюся, після лютневих морозів так гарно е, мій мигдаль стоїть, то бувало, що кінчики гілочок там буває примерзнуть, там, чи видно, що бруньки деякі попримерзають, що не всплошну буде цвісти кущ. А тут дивлюся, такі морози були великі, і ні одна ніде гілочка не поморозилася, всі бруньки гарно розкриваються. Ну, думаю, цей рік, значить, пронесе. Перший день мигдаль почав цвісти, все гарно, а на другий день, дивлюся, уже є перші сухі квіточки, і, слухайте, вже на третій день повсихало все. З такою швидкістю ще не пропадали гілочки ні одного року. Ну, тут я вже сама винна, звичайно, знала, що ж треба було все-таки профілактику зробити, але понадіялася на авось. Ну і от результат. Ну, але ж це ж така історія повторюється з року в рік, і невідомо, чи вдасться мені наступного року добитися таки того ж гарного цвітіння. Ну, шанс кущеві я все-таки дам. Отут є гілочки, які отут біля оцеї бетонної підлоги, я їх залишу, а оце все інше, ось теж чоловіка буду просити, щоб він видалив, тому що е, поки викопала кілька саджанців для людей, які мене просили, то ледве-ледве я знайшла таке, що могла сама відділити, а то далі е, таке коріння там, ну, правильно, вже років з двадцять кущеві, то ясно, що там наросло хто зна скільки всього. То оце я залишу ще оці найближчі гілочки. Ну, якось мені подобається, що коли отут сидиш, і вони якийсь затишок такий створюють. От, то залишу ці гілки і вже буду чатувати наступного року, щоб обробити їх гарненько, і якщо мені вдасться домогтися цвітіння, то добре, а якщо не вдасться, то тоді видалю повністю цього куща. Ну, ось так. Ну і переходимо від мигдалю до ще одного куща, до клематіса, вірніше до того, що від нього залишилося. Це Жозефіна, я вже її показувала в декількох відео своїх. Кілька років росла вона у мене тут гарно, гарно квітувала, так піднялася по оцій драбинці, це чоловік спеціально для неї зробив, а що сюди тако до верхівки дістала. І минулого року, в оту страшну спеку, вона вся згоріла. Лишилося пару стебел живих, то вона весною собі відновилася. У мене вже була надія, що буде все нормально, так слідкувала, щоб не пересихала дуже земля, ну, тобто не чекала вже, коли там геть-геть буде вже за сорок, час від часу поливала, підживлювала, але нічого не допомогло, вона все рівно знову ж таки згоріла. Квіточки ото так до половинки розкрилися, обгоріли і, і все. І я їх пообривала, і листя теж все обгоріло. От, оце буквально на минулому тижні прийшла, щоб обрізати оце лахміття, то помітила, що тут з'явився один зелений листочок, правда, уже й той листочок теж пропав, але все-таки він мені просигналізував, що з коренем ще не все втрачено. То от цей кущ викопаю, візьму звідси, бо точно йому тут не жити. Посажу у напівзатінок, є в мене там одне місце, де можна його е, утикнути. Якщо виживе, якщо проснеться на весну, то придумаємо тоді йому якусь опору. Ну, а як не виживе, то так уже й буде. Але що на цьому місці тепер посадити, дуже хотілося мені, щоб був саме клематіс. Можливо, якийсь більш простіший сорт сюди підійде, от не знаю. Дуже хочеться посадити все-таки клематіс. Спробую знайти якийсь такий, щоб був сонцевитривалим. І вже думаю, що попереду треба буде посадити якогось такого кущика, якусь квітку, можливо, яка буде притінювати корінь і не даватиме йому перегріватися. Є ще в мене надія, що все вдасться саме з клематісом, ну а там час уже покаже. А тепер підведемо підсумки. Із трояндою я розпрощалася повністю, але щось мені здається, що проблеми, які у неї виникли, вони виникли із-за старості куща. Магонію видалю повністю, тому що на даний момент у мене список недоліків получився більший, ніж список достоїнств. Мигдаль декоративний, видалю більшу частину, а з меншою ще спробую в наступному сезоні попрацювати. Якщо буде провал, то буду видаляти кущ повністю. Клематісу сорту Жозефіна дам шанс на життя, але уже в іншому місці. Я так думаю, що оцей невеличкий огляд стане в пригоді тим людям, які збираються посадити у себе перелічені мною кущі. Це зовсім не означає, що дані кущі не треба садити або не можна садити. Я просто хотіла попередити, що ці рослини можуть створювати певні проблеми. І якщо про них знати зарані, то сприйматимуться вони геть нормально. Знаєте, як ото каже один із моїх улюблених новинних експертів Роман Світан. Він каже завжди: давайте не очаровуватися, щоб потім не розчаровуватися. Я в цьому плані повністю із ним згодна і тому сьогодні хочу побажати вам вибирати і садити такі рослинки у саду, щоб вони вас не розочаровували, а навпаки, щоб ви були від них у захваті. Тепер же буду прощатися. Дякую вам за увагу і на все добре.